Ще одна ділянка фронту, ну, яка, на мій погляд, потребує от такої більш ніж докладної уваги, це, власне, Торецьк. Місто, що має статус, ну, я би так сказав, статично прифронтового, починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року і десять років поспіль у такому стані знаходиться. Пережив тоді Торецьк у чотирнадцятому нетривалу окупацію, звільнення, але по факту залишився от прифронтовим містом. І що характерно, ділянка протяжністю, ну там, якщо по прямій трохи коротше, так з усіма вигинами, ділянка у понад два десятки кілометрів – це лінія зіткнення на дуже короткій відстані із так званою Горлівською агломерацією, окупованою Горлівською агломерацією. Тому фактично всі ці десять років Торецьк перебуває під постійним артилерійським, саме середмістя, під постійним артилерійським і мінометним ворожим вогнем. Але от приблизно два тижні тому, спочатку зі сходу від Майорська у напрямку північного Дружби, південного по е, східному краю Південного і Залізного через вже окуповані Шуми, а от буквально з тиждень тому від Новоселівки через Юрівку у напрямку Нью-Йорка, це південні околиці цієї так званої е, загалом торецької агломерації, московити почали дуже активні наступальні дії. І тут дуже складна місцевість, там яри, м, терикони, водойми, де-інде, але от, власне, ну, лінія фронту була тут незмінною багато часу, але от саме тепер московити сюди пішли. І от буквально напередодні на цій ділянці відбулося понад два десятки е, дуже активних бойових зіткнень. Трохи подробиць про ситуацію от саме на цьому торецькому напрямку. Як складається там ситуація, сподіваюсь, техніка нам дозволить да, почути заступник командира другого десантно-штурмового батальйону дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади Сергій Паємчук. Сергію, вітаю вас. Дуже дякую вам, що знайшли кілька хвилин відповісти на запитання.
Бажаю здоров'я, студія, бажаю здоров'я, дорогі українці.
Сергію, скажіть, от те, що розпочали московити тижні два тому навколо Торецька, і от і зі сходу, там зі сторони Майорська, да, від квартету оцих от шахтарських містечок і південніше усієї торецької агломерації, це от зараз, це епізодичні такі спалахи ворожої активності чи безперервний наступ із залученням там і піхоти, і техніки, підозрюю, що і авіаційної складової?
Отже, дивіться, наразі щодо оперативної обстановки, то наразі оперативна обстановка надскладна, проте залишається контрольованою нами. Е, важко сказати, що це якийсь спалах, і важко сказати, що це ворог там е, відволікає. Насправді ворог намагається протиснути нашу лінію оборони та загарбати взагалі в цілому як Торецьк, так і далі. Тому що, як вже всі зрозуміли, що Торецьк – це є стратегічним е, населеним пунктом, що відкриє їм е, дорогу на Костянтинівку, на Краматорськ і на Слов'янськ. В першу чергу на Слов'янськ, тому що ми вже всі добре знаємо, з двадцять другого року у них стояла задача, так сказати, любой ціною е, взяти Слов'янськ. Ще з двадцять другого року ми не дозволили їм виконати поставлену їхніми верхівками е, задачу та взяти Слов'янськ.
Сергій, навколо Торецька ж, ну, ви ж краще за мене, напевно, знаєте, місцина, особливо от східніше місто, да? Ну, це просто жахіття, не дарма там лінія фронту не совалася, я не знаю, там з чотирнадцятого, ну, з п'ятнадцятого року, да, там після оцих рухів біля в районі Шумів. Е- і точно вона не сприяє застосуванню важкої бронетехніки. Е- натомість, ви сам кажете, що московити вперед-вперед женуть, використовують всі ресурси, важку бронетехніку, танки, бронемашини московити задіють зараз у своїх штурмах чи ні?
Ворог задіює все, що є можливо і неможливо. Від живої сили, яку він ніколи не шкодував та не шкодує, так задіє важку бронетехніку, техніку, каби, фаби, артилерію. Все, що вони можуть, вони задіють все. Вони намагаються прорватися та не дозволити нам утриматись. Проте наші мужні воїни не дозволяють і не дозволимо ми їм е, прорвати нас.
Скажіть, а за, от суто за вашими відчуттями, робота нашої артилерії от на торецькому напрямку, там, бодай, знаєте, ну, не будемо розкривати деталі, звісно, але от, ну, загалом, хоча б у кількісних показниках, вона е, зіставна з кількістю ворожого артилерійського вогню?
Е, Отже, дивіться, ви правильно сказали, розкривати ми не можемо, але можу сказати наступне. Е, Під час війни взагалі слово таке, як достатньо зброї і достатньо боєприпасів, взагалі ніколи не існувало та не існує. На жаль, ворог як не жалів, так і не жаліє. Я вже не говорю про живу силу, він ніколи не жалів боєприпаси, і якщо він бачить, що ми посилюємо, він намагається підвищити свій рівень якби, використання боєприпасів. Як, ну, стрілецька, я думаю, не, не варто навіть говорити, а от з приводу артилерії, ер ес зе ве, каби, фаби, він е, піднімає планку та посилює. Тому співвідношення тут важко сказати насправді. Проте ми намагаємося дати гідну відсіч та приборкати ворога, скажімо так, зупинити його наміри, зупинити його живу силу та якнайбільше покласти в нашу українську землю, ну та не дати прорвати нашу лінію оборони.
Сергій, от весь час, поки ми з вами спілкуємось, у нас на екранах висить ку ар-код. От це, власне, посилання на збір, який відкрили воїни другого десантно-штурмового батальйону дев'яносто п'ятки. Гроші збирають на закупівлю дронів, бомбардувальників Heavy Shot. Долучайтеся, будь ласка, це справді реальна допомога нашим захисникам. А я, Сергій, от хочу запитати, от потреба саме у таких дронах, оцих Heavy Shot, така назва, знаєте, цікава. Вона виникла саме тут, на торецькому напрямку, і чим саме ці дрони такі унікальні і важливі? Чому вони потрібні?
Отже, дивіться, це ви правильно сказали, це ударний е, Б П Л А, який взагалі виникло воно е, не на торецькому напрямку, воно виникло раніше. Насправді, як показав саме цей ударний Б П Л А, е, має е, позитивні відгуки, має позитивну роботу, що дозволить, взагалі це українська розробка, зайду трошки наперед, це унікальна українська розробка, яка показала себе в роботі позитивно. І ворог уже давно прозвав її Баба Яга, це і Хевішот, це і вампір. Він прозвав її Баба Яга і боїться, вибачте, як чорт ладана. Mm-hmm. От. Тому що саме цей ударний Б П Л А має вантажопідйомність до сорока кілограмів, що дозволить використовувати е, е, боєприпаси, належні боєприпаси по ворогу, е, піднімати та заходити в тил ворога, знищувати скупчення противника, знищувати його е, техніку легкоброньовану, е, знищувати фортифікаційні споруди та не давати ворогу ще на його підступ, підступах до, на, до наших позицій, до нашого фронту, до нашої лінії оборони просуватися. Тому, як я вже сказав,
Річ, одним словом, дуже потрібна для вас зараз, важко її переоцінити.
так, так.
Сергій, я дуже дякую.
І вона буде потрібна на будь-якому напрямку, я вам скажу.
Сергій, дуже дякую вам, що знайшли можливість долучитися до розмови. Сергій Паємчук, заступник командира другого десантно-штурмового батальйону дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади, був на зв'язку. Олександре, от чи можна говорити, що оця от тепер от одночасна спроба московитів атакувати зі сходу, скажімо так, з півдня у напрямку Торецька, це от той самий вибір, який зробили московитські штаби, е, на, ну, як основний удар оцієї літньої наступальної кампанії?
Я думаю, що точно можна робити висновок, що вони змогли ще зробити, тобто вони змогли вдарити де захотіли. Тобто це означає, що ворог має ще певну перевагу, володіє ініціативою обирати місце і напрямки удару. Сподіваюся, що незабаром наші сили зможуть їх цього позбавити. Принаймні, якщо ми подивимося загально, ворог розтягує е, лінії фронту, вони розтягують напрямки, але вони не мають потенціалу збільшити кількість ударів і атак по всім, по всьому фронту одночасно. Тобто це свідчить про те, що попри розширення вони не зможуть звужувати ділянки безпосередньо, де наступають. Я би не сказав, що це може бути основним напрямком удару. Все ж таки мені видається, що напрямок удару основний ними обраний, який був обраний раніше, він без змін. Це Покровський напрямок. Він таким і залишається. Цей напрямок для них теж дуже важливий. Вони там будуть атакувати. Чому? Тому що цей напрямок відкриває, як вони думають, багато перспектив. Ми чули вже абсолютно правильний висновок про те, що це рух і дорога і на Слов'янськ, і це теж мета, яка є. Але це, слухайте, можливостей, як вони вважають, відкриває для них від найамбітніших піти на Слов'янськ, що їм не вдасться, я думаю, Цього не буде. А що він відкриває? Та він відкриває навіть на тактичному рівні, вони завжди знайдуть, як виправдати. Знаєте як? Вони з півдня будуть намагатися, якщо побачать, що все розвалюється, тиснути так, на трасу йти, або ще є варіант.
Перекинути.
Вони пробуватимуть з флангу атакувати район Кліщіївки, на південь посунути туди і скажуть, що так і було задумано, щоб вирівняти на цьому, на цій ділянці фронт, лінію фронту і витиснути наше угрупування, яке є там. З півночі воно вже атаковано, там є виступ з північного флангу, ну і з південного. Дає можливість, в принципі, тут так само. Тому, власне кажучи, це, знаєте, як мені нагадало, це як з Харківщиною. Тобто Росія підготувала одразу кілька сценаріїв подій. Вдасться прорватися, скажуть, що це операція по напівоточенню Харкова. Вдасться менше, підуть на Вовчанськ в тил. Не вдасться взагалі, скажуть, санітарна зона. Так і тут. Вони вибрали напрямок з їх точки зору безпрограшний в якому сенсі? В тому сенсі, що буде що відрапортувати наверх начальству і сказати, продемонструвати які ж успіхи. Вони, перед ними ж теж ставиться задача.
Ну і знову-таки тримати за великим рахунком величезне наше угруповання в тонусі неможливо.
Так, так, так. Саме так, саме так.